О святий Миколаю, небесний опікуне сиріт, ти завжди спішиш на поміч всім сиротам, скривдженим і опущеним. На тебе і твою поміч всі чекають з нетерпінням і радістю, бо знають, що ти в найважчих хвилинах життя прийдеш на поміч і отреш сльозу з очей сиріт та опущених. Тож і я благаю тебе. О святий Миколає, поспіши з розрадою і поміччю всім сиротам на землі.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.